Ось моє серце, в комплекті ключі. Двері відкриті, тепер ти як вдома. Будь в ньому стала і стань незникома, Сонячна вдень і зваблива вночі. Ось моє серце, тримай, не впусти, Тут є любов у таємній шухляді, Вся її сила тепер в твоїй владі. Код набирай від нуля до шести. Ось моє серце, послухай його, Ритми, мелодії, такти, удари, Хай ніжна музика лине до пари З нотами шепоту світла твого. Ось моє серце завмерло, пішло, ринуло в ріки краси неземної. Більше йому не потрібні двобої. Холод минув, і настало тепло.